Подушки, пір'я, яйця приймаємо. Дорого.
У нас нічого нема, ми нічого не продаємо.
Пані, ну не будьте такою скупою, у вас все є. Продайте мені, а хочете подаріть.
Я тобі сказала, в мене нічого нема, йди звідси.
От карга стара. Ну, панусю.
Йди звідси, відчепись від мене.
Не хочеш по-доброму, то я тобі зараз влаштую. Скільки грошей буде удача! Ти там собі сиди тихенько.
Люди, де мої зернята поділися? Халера підперла, де не можна відкрити. Я тобі покажу, скотіно, як будеш ти мене знати, я тобі дам.
А я просила по-доброму.